Ви говорите, чи в нарциса є серце, чи в нього є сожаління, <clears throat> чи якась є совість. Нарцистка, нарцис, будете перевертати кожен собі. Якщо людина клянеться вам в любві, ви хочете з нею сім'ю або маєте сім'ю. Люблю 500 раз на день. Дії є, слова є. Но людина, в кінці ви понімаєте і бачите, що людина брехала вам, брехала батькам, брехала друзям, брехала людям, які окружають, близьким дітям. Людина бреше всім. Скажіть мені, що в людини може бути святого, якщо людина бреше всім? Ви думаєте, вона вірить в Бога? Ні. Вона вірить в Творця? Ні. Вона вірить в дружбу? Ні. Ця людина вірить в любов? Ні. В повагу? Ні. В чесність? Ні. Ви прикиньте, що ця людина бреше всім. Що в цій людини може бути? Ну от візьміть, подумайте самі. Ви там собі там щось, я надіюся, він повернеться, вона повернеться, вона зміниться. Як? Подумайте самі, як? Зачем цій людині мінятися? В неї все добре, в цієї людини все добре. Все була брехня, як ішла, так іде. Зачем людині мінятися? В неї горя нема, біди нема. А якщо і є, то вона собі сама набреше і скаже, що, наприклад, там, я не знаю, то мені за те, що я рано не поїв чи не поїла. Зрозуміло, вона все одно оправдає 300 разів, що то не за то. Їм насрать, повірте. Якщо їм насрати на самих на себе, чого ви взяли, що їм на вас не буде? Ну ви прикиньте, як людина себе не поважає, як людина вже з самого початку як прокляття йде. Нарцис — це прокляття, нарцис — це хвороба, нарцис — це вже прокляття в родині. Ну ви прикиньте, цю всю брехню рано чи пізно будуть узнавати, і про цю всю родину будуть говорити, яке воно брехло, яке воно брехливе, яке воно обманувало. Воно ж буде брехати скрізь. І ця як брехня як полізе, то її всі будуть знати. Це ж скільки стида на той рід, скільки програм ця людина наробить, скільки ж вона набреше, карми, бумерангів наработає, вже, бляха, це просто капець, тільки вона це знає. Там немає нічого святого, там стоїть дьявол. Дволиций дьявол. І нічого там не ожидайте, не малюйте собі, я не знаю, я вже 500 відео зняв. Не малюйте ніяких, ніяких надій. Ніяких. Одиниці, одиниці, одиниці можуть змінитися. Більше інформації пишіть мені в особисті, консультації, регреси, чистки обучення в особисті.